І всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні будемо робити гарні нарізки. Проекспериментуємо, зробимо на прямокутній поверхні і зробимо на круглій. Якщо у вас є дошки гарні, супер! Але треба якась така ємність, куди ми можемо покласти, наприклад, оливки. Ви можете зробити звичайні, взяти чашечки і поставити, і сюди зробити. Це буде дуже гарно і естетично. Поїхали! Спочатку треба розсортувати, які у вас взагалі будуть туди компоненти. На першій тарілці я зібрала всі сири, можливо, які я буду використовувати, а можливо, не всі. Так, ще я взяла м'ясну тарілку, сюди я склала всі ковбаски, шинки, все, що, можливо, ми теж будемо сюди вкладати. І третє – це ягоди, фрукти а, і навіть овочі. Можливо, навіть така рукола, травичка, що є. І діставати з запасів таку, е, мілкі такі предмети, типу оливок, типу корнішонів, ще можуть бути фісташки, можуть бути звичайні горішки, можуть бути грецькі, все, що хочете, навіть можна зробити насіння. В мене ось таке, воно гарбузове, а у вас може бути звичайне, якесь таке мілке соняшникове. Беріть, фантазуйте. Виклали наші оливки і ми виклали наші корнішончики. Гляньте, як в акваріумі рибки. Так, тепер будемо акцентно біля них викладати, наприклад, сир. Звичайний нарізний сир і складуємо його, скручуємо в таку трубочку гарну. Беремо ножика, перерізаємо цю трубочку пополам, і в нас ось такі гарні розеточки. Викладаємо навколо піалки. Далі акцентом зробіть ще один сир брі. Поріжте його сегментами, як по годинниковій стрільці. Візьміть ось такий шматковий сир, щоб в нього була така шкоринка. І виріжте його від шкорін, від шкоринки, але шкоринку не викидайте, вона стане елементом декору. Є сир брі, невеликий шматочок. Я зараз зроблю е, таку гарну композицію на шпажці.
Так, з сирами ми закінчили. Тепер беремо нашу ковбаску. Я покажу, як я вкладаю салямі і як я вкладаю е, хамончик. Ми будемо гарно формувати е, такі е, веєри. Як це? Ну, веєри. Хай буде віяло. Наші віяла сформовані, ми викладаємо навколо акцентних кругів. Наприклад, ми викладемо його сюди, навколо наших огірочків. Робимо віяло з хамону. Лишилася така маленька ковбаска, як шинка. Я її викладу теж кілечками. Прокладемо ще сюди одну гілочку винограда, а сюди іншу. Тепер в мене є а, гарна редиска. Беріть, бачите, гарний колір рожевий, нам сюди не вистачає. Беріть рожевий колір, нарізаємо, викладаємо. Ріжемо кілечками нашу редиску, а наш огірочок ми розрізаємо навпіл ще на три частини. Так, тепер в нас наші огірочки з редискою перекладаємо. Одну сюди, а іншу сюди. Тепер візьмемо полуницю. Вона червона, гарна. Ріжемо разом з хвостиками. В мене вона помита, ви теж краще помити. По-перше, якщо люди ваші будуть брати, вони вже будуть брати зразу за хвостики їсти. А якщо її відривати, то не буде цієї зелені гарної у розрізі, і щоб вона залишалася. Теж викладаємо полуницю. В мене є ось така лохина. Якщо у вас, можете вже починати досипати горішками. Лохина гарно компонується з світлими кольорами, з білими, тому її намагайтеся саме вкидати там, де є ваші сири. Трохи фісташок. Якщо у вас є інші горіхи, підсипайте іншими горіхами. І заповнюємо ті простори, де в нас немає нарізки. Я казала, що в мене ще є гарбузове насіння. Якщо у вас є інше, можете підсипати прямо до сиру або в тих місцях, де вам здається дуже багато якогось однакового кольору. Ось. В мене ще залишається трішки руколи. Ось так добавлю зелені. На шпажках закуски я вже перед самою подачею полью бальзамічним соусом.
Ось так, трішки, небагато. І ще один лайфхак від мене. Берете звичайну кісточку для випічки, берете звичайне масло, можете взяти, до речі, оливкове, може звичайну олію рослинну. І наші оливки змазуємо зверху просто звичайною олією. Вони будуть зберігати свій блиск, але ніяк це не вплине на смак цих оливок. І вони на столі будуть виглядати завжди апетитно. У нас і так вже дуже гарні тарілки, але якщо вам хочете свята, зробіть так, як роблю я. Візьміть декілька гарних наших фіалок. Це може бути не тільки жовтий, а ще й фіолетовий колір. І акцентуйте, зробіть ваші тарілки неповторними, не такими, як у всіх. Всіх цілую, люблю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, продовжуйте з нами подорожувати у цьому вирі нових рецептів і нових задуманих тарілок. <laughs> Всім па-па!